Вітаю на С4, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Сопрович, і сьогодні наша гостя, очільниця Чернівецького обласного центру зайнятості Любов Кожолянко. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну, ми всі розуміємо, що повномасштабна війна в Україні серйозно вплинула на ринок праці. Як це відчувається на Буковині? Яка у нас ситуація із безробіттям? Чи зріс відсоток? Яка ситуація з рівнем доходів? Ну і взагалі, що в принципі робити людині, якщо вона втратила роботу через війну?
Ну, перш за все, я хочу подякувати за запрошення в вашу таку прекрасну студію і за можливість поспілкуватися з нашими земляками. Звичайно, за одну ніч на початку повномасштабного вторгнення ми практично проснулися в інших реаліях. Звичайно, все ці події вони не могли не вплинути на ринок праці, тому що ми почали з першого дня наша Буковина почала приймати внутрішньо переміщених осіб. І потім почалася релокація підприємств зі сходу, з півдня України. Ну і, звичайно, все це дало і створило ці фактори, які вплинули на ситуацію на ринку праці. Вона ускладнилася у нас взагалі, наша регіональна ситуація на ринку праці, вона відзначалася дисбалансами. Це були дисбаланси і між попитом і пропозицією, і була невідповідність певна між освітою наших і професійними, я би сказала, якостями наших шукачів роботи та тими вакансіями, про які заявляли наші роботодавці. І саме ця ситуація повномасштабного вторгнення, вона загострила ці дисбаланси і, звичайно, загострила ці проблеми, які і так були на ринку праці. Що стосується безробіття, на жаль, ми зараз, ну, враховуючи об'єктивні обставини, наші органи статистики не проводять такі заміри, не роблять це, тому що немає таких можливостей, якихось повноцінних опитувань. Ми можемо констатувати лише те, що на нашому можемо говорити про повноцінно, достеменно про наш регіональний ринок праці, саме зареєстрований. Більше як втричі у нас знизилася кількість безробітних, які перебувають на обліку. На сьогоднішній день у нас трохи більше як 1500 зареєстрованих безробітних в області. Це є, ну, надзвичайно низька цифра. Практично я от на своїй пам'яті я не можу згадати такі часи, коли було так мало зареєстрованих безробітних.
Ну, ви казали про те, що загострився дисбаланс. Ви можете трошки уточнити, в чому він проявляється?
Справа в тому, що якщо раніше ми чітко знали, що нам не стає тільки, ну, скажімо так, робочих рук, да? Це мова йде про якихось професій, чисто про професії, то зараз вже нам не стає і людей з вищою освітою, щоб заповнити ті вакансії, які в нас є. Ми стикнулися з проблемою забезпечення кадрами наших релокованих підприємств. І хоча вона аж гостро так не стояла, тому що ми побачили, що з перших днів ми, до речі, брали під опіку практично кожне релоковане підприємство, ми зв'язувалися, намагалися допомогти в межах своєї компетенції всім, чим тільки можна було таким підприємствам. Це все відбувалося під егідою Міністерства економіки. І ми побачили, що переважна більшість таких підприємств, вони все ж таки мали бажання і мали такі можливості, і це виконали, перевозили своїх працівників з собою. Це, звичайно, структура сама економічна, саме нашої Чернівецької області і структура економічна тих областей, де на жаль, на сьогоднішній день відбуваються бойові дії, вона різниця. І відповідний ринок праці у нас був інший, і потреба на ринку праці, вона теж інша. І ті фахівці, яких вони потребували, у нас просто їх не було з числа наших мешканців. Разом з тим ми намагалися сконтактувати, це вже була чисто наша робота саме як структури, яка є посередником на ринку праці між роботодавцем і шукачем роботи. Ми намагалися підшукати не тільки з числа наших земляків, наших жителів Буковини, для них працівників, а й з числа, да, тих, хто до нас релокувався, ну, чисто внутрішньо переміщених осіб.
Угу. Але з ВПО.
Дещо нам вдавалося, є в нас декілька випадків, коли нам вдалося це зробити. Але, як я вже сказала, переважно більшістю такі підприємства, вони все ж таки своїх працівників, якісь такі вузькофахових все ж таки працівників, вони змогли перебазувати сюди на Буковину.
А скільки у нас в регіоні сьогодні є вільних вакансій і кого, яких саме працівників критично не вистачає?
Ну, з початку року у нас взагалі в базі було вже більш як 3,5 тисячі вакансій. От станом на сьогоднішній день вони постійно змінюються, звичайно, якісь заповнюються, які з'являються знову. На сьогоднішній день у нас близько 600 вакансій в базі. Як я вже сказала, це різноманітні вакансії. Не тільки швачки, які у нас постійно перебувають в топі, і зараз так само ми постійно ринок праці потребує швачок. Це і непогано оплачуваема така оплачувана вакансія.
А про які саме суми йдеться?
Від 12 до 20 тисяч – це те, про що заявляють роботодавці. Звичайно, є у них розроблена своя система бонусів, там все залежить від виробітку, дуже багато хто так рахує. Тому все це відносні цифри, але цифри, ну, досить достойні, як для Чернівецької області.
Крім того, маємо велику потребу в водіях, маємо потребу в працівниках торгівлі. Я би так сказала, це і від просто продавців в продуктові магазини, в непродуктові магазини, адміністратори магазини, так і до керуючих магазинами так само такі вакансії є. Стикнулися з проблемою забезпечення кадрами деяких державних установ. Там необхідні люди, які мають вищу освіту, якийсь певний досвід роботи. Ну, це пояснюється тим, що дуже багато людей виїхало, наших земляків дуже багато виїхало, багато жінок виїхало. І тому загострилися, на ринку праці є такі певні загострення.
Мені попутно хотілося уточнити, які у нас є рекордсмени саме по оплаті праці. Можливо, вже зайняті ці вакансії, можливо, вони ще вільні. За яку роботу пропонують найвищу зарплату і за яку найнижчу?
Ну, от на сьогоднішній день у нас буквально от минулого тижня, я зараз не поновлювала цю інформацію для себе, для минулого тижня у нас була вакансія для фахівця, наскільки я так пригадую, комп'ютерної техніки з можливістю програмування. Ця вакансія у нас коштувала 50 тисяч гривень. Ну, я маю на увазі <laughs> заробітня плата по ній нам заявили як 50 тисяч гривень. В принципі, від 20 тисяч гривень пропонують всі банківські установи, фінансові установи, які на такі зарплати запрошують саме на керівні посади. Це якісь керуючі відділенням, начальники управлінь певних, там відділів у них. Всі ці професії, вони теж досить так достойно оплачуються. Так само і професії водіїв уже від 20 тисяч ми зустрічаємо в базі.
А все ж таки розкажіть, за яку працю платять найменше.
Ну, найменше це, звичайно, у нас зараз державні службовці, там, де немає, ну, скажімо так, без стажу, без досвіду роботи, без стажу роботи, то це мінімальна заробітна плата. Ну, мінімальна заробітна плата пропонується все ж таки за всі найпростіші професії, це різноманітні працівники з обслуговування будинків, це двірники, це, ну, самі такі найпростіші професії.
А якщо порівнювати ситуацію з рівнем доходів зараз і, наприклад, до повномасштабного вторгнення, чи помічаєте ви тенденцію, наприклад, того, що знизилися зарплати, чи воно плюс-мінус на...
Ні, ні, ми констатуємо те, що зарплата навіть зросла. Принаймні в тому, що заявляють роботодавці нам, ці вакансії, я ще раз кажу, загальна тенденція, вони складно так якось, ну, авторитетно заявляти про загальні тенденції, тому що дійсно органи статистики зараз не ведуть таких досліджень. Але те, що ми бачимо по своїй базі, середня заробітна плата, яка заявляється у нас в базі, вона зросла у порівнянні з минулим роком, ну, майже на 2 тисячі гривень.
Ми вже говорили про те, що зараз гостро стоїть проблема з нехваткою рук робочих, зокрема чоловічих рук. Розкажіть, як цю проблему взагалі вирішують, наскільки критична вона на сьогодні, в яких сферах утворився просто шалений брак, дефіцит працівників, і як можна, власне, що з цим можна зробити?
Ну, перш за все, я хочу вам сказати, що все ж таки оце розмежування чоловічі робочі руки, жіночі робочі руки, воно вже є дуже досить умовне. Ми давно вже не такими поняттями не оперуємо в своїй роботі. Будь-яка професія, у нас немає заборон ні на професію жіночу, ні на чоловічу. У нас кожна, просто досить подивитися на кількість наших захисниць, які захищають нашу країну, вже давно це не вважається такою професією чоловічою. <clears throat> Тому це все відносно. Що стосується, ну дійсно, є професії, які все ж таки потребують, скажімо так, фізичних зусиль, і тут жінкам дуже тяжко їх опанувати і тяжко працювати.
Угу.
Ну, це дійсно є, це так. Разом з тим, ну, ми бачимо поки що, що дефіцит цей існує, він є, це дійсно так. Разом з тим, все ж таки наші роботодавці за нашою допомогою і самотужки якось поки що долають такий дефіцит. Всі розраховують все ж таки на те, що скоро буде перемога, після перемоги повернуться наші хлопці демобілізовані, буде багато робочих рук наших чоловіків доєднається до відновлення України. Все ж таки ми на це все маємо таке сподівання.
Тобто не можна говорити про те, що, наприклад, там будівельна та ж сфера, от такі професії, як вантажник, наприклад, будівельник, так, вони доступні для жінок, але, наскільки я розумію, вони не дуже активно їх опановують, просто через те, що це дуже виснажлива робота, яка
Звичайно, звичайно, я можу це підтвердити. У нас брак таких робочих рук, це є чиста правда, звичайно, тут неможливо сперечатися, не потрібно. Але ну, поки що в Чернівецькій області все ж таки вистачає. Ну, поки що, да, такі вакансії закриваються.
закриває ці питання.
І вони постійно є у нас в базі, вони постійно перебувають в базі. Ну, разом з тим, поки що ми всі, просто всі роботодавці свідомі того, що зараз така ситуація.
Ви вже казали про те, що сьогодні у нас в області є близько 1500 безробітних, так, на обліку.
Да.
Розкажіть про те, яку підтримку вони можуть отримувати від держави. Наскільки я знаю, раніше виплати виплачувалися впродовж 9 місяців, зараз цей термін скоротили до 3, і так само розмір виплати максимальний скоротили, зараз це мінімальна зарплата, тобто більше ніж 6700 гривень видавати не можуть. Як було раніше і як це сказалося, власне, на тих людях, які, наприклад, звикли до ось тих попередніх умов, на сезонних, наприклад, працівниках?
Так, дійсно були внесені зміни до законодавства. Ну, знову ж таки, я думаю, що всі наші співгромадяни, вони з розумінням віднеслися до таких змін, тому що в умовах, коли вся країна воює, не можуть хтось перебувати постійно під соціальним захистом держави. Під соціальним захистом держави повинні залишитися лише ті, хто самостійно дійсно не може, ну, скажімо так, себе прогодувати, заробити на себе, для своїх дітей. Всі решта громадян повинні працювати. Це, я думаю, що це всім абсолютно зрозуміло. Разом з тим, виплата допомоги по безробіттю, вона залишилася, вона зменшена. Якщо вона залишилася без урахування страхового стажу, це 1000 гривень мінімальна, максимальна, обмежена зараз, як ви правильно абсолютно сказали, мінімальна заробітна плата – це 6700 гривень. І таку допомогу кожна безробітня особа може отримувати до 90 днів, 3 місяці.
А раніше яка була максимальна виплата?
До 10 тисяч вже доходило перед тим, як ми отримали такі зміни від законодавця. Разом з тим, я ще раз кажу, зараз держава намагається, ну, якщо, знаєте, так порівняти з такою відоме таке порівняння застосувати, зараз держава дає не рибку, а все ж таки вудку. І спрямовує всіх тих, хто шукає роботу, хто хоче її отримати, вона дає держава можливість перенавчатися, перекваліфікуватися. Зараз ми видаємо сертифікати на навчання. Цей сертифікат, в принципі, може коштувати до 10 прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. Це більше як 26 тисяч гривень. Це та сума, на яку ми можемо проплатити за навчання чи перенавчання під конкретне замовлення конкретного роботодавця. Окрім того, для підвищення конкурентоспроможності на ринку праці, так само така форма вже у нас була, але розширена вона. Дещо ми видаємо ваучери. Таким ваучером можна скористатися, на відміну від сертифікату, тільки один раз за життя. Кожен українець може скористатися таким ваучером. Розширена і перелік спеціальностей, за які вони видаються, перелік учбових закладів розширено, за які вони видаються, і, звичайно, перелік осіб, які можуть отримати такі ваучери. Раніше це були тільки особи старше 45 років, які мають страховий стаж більше 15 років. Зараз до цього переліку додалися люди з інвалідністю, додалися внутрішньо переміщені особи, незалежно від віку. Додалися наші демобілізовані військовослужбовці, які мають вислугу більше 10 років, але ще не досягли пенсійного віку, тобто вони ще можуть бути, ну, активно, повернутися до активної зайнятості. Саме всі ці категорії, деякі інші, вони мають право на отримання ваучера, які так само вартість його 10 неоподаткованих, 10 мінімумів для працездатних осіб прожиткових, більше 26 тисяч, майже 27 тисяч на сьогоднішній день.
Це скільки?
І саме таку суму ми компенсуємо за навчання, перенавчання, отримання другої вищої освіти для тих категорій осіб, про які я вже сказала. Це є потужно дуже, тому що, ну, до прикладу, якщо людині більше 45 років, вона зачастую, часто густо вона стикається з проблемою працевлаштування, тому що дехто з наших роботодавців, ну, існують такі бар'єри, хоча це заборонено законом, якісь вимоги щодо статі чи віку. Але все ж таки ми знаємо, що роботодавці якби цю причину не виставляють як основною, але бажано, не мають бажання, скажімо так, брати вже людей з такої категорії. Тому такій людині іноді потрібно просто отримати новий фах, нову спеціальність для того, щоб успішно працевлаштуватися, бути востребованою на ринку праці.
Розкажіть, які саме курси, чому можна навчитися завдяки, власне, ваучеру або ось цій оплаті навчання, які сфери, скажімо так, найчастіше вибирають люди?
Різноманітні. Не можна сказати там конкретно щодо якої. Ну, от якщо ми видали 172 ваучери вже з початку року, то на сьогоднішній день це, ну, переважна більшість це медична сфера, це різноманітні підвищення кваліфікації, це там, де це необхідно, щоб та сама там медична сестра, вона перейшла працювати там з одного напряму в інший, необхідно підвищити кваліфікацію або просто перекваліфікуватися. І це теж такі заклади освіти, вони теж платні, такі курси там, чи ще щось подібне. І ми готові і проплачуємо таке перенавчання, перекваліфікацію. Це і педагогічні працівники, це і працівники закладів торгівлі, це працівники закладів громадського харчування. Дуже багато ми так само, коли потрібно, коли там той самий ресторан чи заклад громадського харчування, неважливо який, потребує кухаря більш високої кваліфікації. Ми це оплачуємо, і людина знаходить собі роботу. Тому тут неможливо якось в одне якесь направлення все це спрямувати, але дуже різноманітні і широкий спектр фахів, спеціальностей, на які ми можемо видати ваучер.
А загалом сьогодні на ринку праці серед саме шукачів роботи, якої категорії населення найбільше і скільки серед них молоді?
Ну, у нас, в принципі, як я вже сказала, сама пропорції вони є незмінні. Ну, звичайно, переважна більшість у нас, якщо за статтю, то потрібно сказати, що переважна більшість жінок перебуває на обліку, чоловіків дуже мало у нас.
А, до речі, з чим ще це може бути пов'язано, окрім призову? Я читала, наприклад, кажуть, що військовий квиток вимагається, можливо.
Ну, при реєстрації, да, дійсно, у нас вже рік, як ця новація працює, при реєстрації чоловіків, взагалі військовозобов'язаних, ми вимагаємо військово-обліковий документ зі свіжою відміткою військкомату. Це є дійсно так. Але я впевнена, що, знаєте, дуже багато спекуляцій зараз на цій темі, що там чоловіки не хочуть там приходити і таке інше. По великому рахунку, все ж таки, я схиляюсь до думки про те, що переважна більшість чоловіків, вони все ж таки захищають нас. Це є факти, і тому дуже багато перекосів в цьому напрямі у нас, знаєте, таких стереотипів, які нам чомусь вкладають в вуха.
Угу. Ну, це якраз важливо, що ви це озвучили.
Да, це дійсно так. Так, жінок більше, але ми, як я вже сказала, не забуваємо про те, що і жінок вже не так багато, тому що дуже багато жінок з дітьми виїхали за межі України, і перед нами всіма зараз стоїть ще й питання не тільки допомоги нашим демобілізованим хлопцям, яких ми вже бачимо, ті, хто після поранень вже демобілізувалися.
Виїхали.
Це поки що поодинокі такі випадки, але такі хлопці і дівчата вже повертаються. Ми ще й повинні думати про те, як повертати всіх тих жінок, які виїхали за межі нашої держави, тому що, як я вже сказала, після перемоги на нас чекає величезна відбудова. І якщо ми вже спостерігаємо брак робочих рук, то тоді це буде дуже гостре питання.
Тут якраз хотілося б почути ваш більш такий, скажімо, детальний прогноз щодо того, з чим ще зіштовхнеться ринок праці після завершення війни. Зокрема, як ви сприятимете, наприклад, поверненню військовослужбовців до цивільного життя? Можливо, будуть або, можливо, вже є якісь програми підтримки, як взагалі військовому можна встати на облік, якщо він хоче, наприклад, вже після завершення служби обрати якусь цивільну роботу?
Ми щодо постановки на облік, у нас правила абсолютно для всіх однакові, абсолютно для всіх, для внутрішньо переміщених осіб, для демобілізованих військовослужбовців. Це перелік документів мінімальний і можна абсолютно легко, скориставшися навіть через портал Дія, можна стати на облік. Разом з тим, що стосується якихось програм працевлаштування, звичайно, зараз складно про це ще говорити. Ми абсолютно чітко розуміємо, які нас виклики і загрози чекають вже після перемоги, враховуючи ту агресивну рекрутингову політику, яку проводять наші міжнародні партнери, за що ми їм дуже дякуємо за підтримку нас в такі складні часи, це і Німеччина, і Польща, і інші країни. Але ми знаємо, наскільки вони вже докладають чималих зусиль, в них сформовані вже цілі лобі в їх урядах для того, щоб все ж таки тих людей, які виїхали, якимось чином затримати у себе. Що стосується наших демобілізованих, на сьогоднішній день у нас під них є одна програма, дуже цікава, це грантова програма, можливість такі демобілізовані хлопці, учасники бойових дій, ветерани, вони можуть отримати грант на початок або розвиток своєї справи. Умови гранту, в принципі, грантова програма, в межах програми «Є робота», вона у нас дуже так потужно діє на теренах області, вона з таких з самих вдалих, я би сказала, саме для Чернівців, це зрозуміло, тому що Чернівці – місто підприємців. І що стосується саме військовослужбовців, вони можуть, це поворотна допомога, але які умови її отримання? 500 тисяч грант, 500 тисяч військовослужбовець, учасник бойових дій може отримати за умови створення одного робочого місця. Вибачте, 250 тисяч за умови створення одного робочого місця, 500 тисяч може отримати член родини такого демобілізованого, мобілізованого військовослужбовця за умови створення двох робочих місць, і мільйон може отримати на розвиток своєї справи, саме на розвиток той військовослужбовець, який до мобілізації вже не менше як 36 місяців працював, був фізичною особою підприємцем або вже мав свій бізнес.
Але програма «Є робота», вона доступна і для цивільних громадян.
Звичайно, вона є, як я вже сказала, дуже успішною. Тільки з початку цього року ми вже маємо більше 150, мені здається, отримувачів грантів таких в різноманітних сферах. Ми іноді просто, отримуємо просто задоволення від того, що ми бачимо, які ідеї взагалі нам пропонуються, особливо молодь, креативна молодь.
А які найцікавіші? От вам, наприклад, які найбільше, от які ви перші згадуєте, скажімо так, коли починаєте говорити на цю тему?
Буквально недавно у нас от на днях був, він ще не отримав позитивного рішення, там, до речі, позитивне рішення під питання, це виготовлення таких, не хочу зараз озвучувати дуже, це такі специфічні дуже дрони. Це молода абсолютно людина, ми будемо докладати максимум зусиль, у нього не дуже висока оцінка скорингового банку, тому що це зовсім молода людина, але ми все ж таки будемо клопотати перед Державним центром зайнятості про те, щоб йому виділити таку грантову допомогу. Дуже цікаво, коли отримують на різноманітні виробництва. Це і для пасік, для виробництва меду, це і дитячі садочки, приватні дитячі садочки – це взагалі топ, це так цікаво, коли ці люди, вони такі окрилені, коли вони розпочинають розказувати про діточок, що вони на це хочуть придбати, які ігри, які там ліжечка чи ще щось. Це дійсно люди, які просто живуть цією справою. Багато у нас виробництв Хлібопекарських, багато пекарень, кав'ярень. Ну, я знову ж таки кажу, Чернівці – це таке специфічне місто, у нас дуже багато підприємців, да? І кожен вважає за потрібне <laughs> відкрити свою власну кав'ярню. Дуже багато грантів ми роздали саме під це. І вони всі працюють, ми бачимо, що у нас практично немає зауважень. От річниця була роботи саме цієї грантової програми, от ми її так відмітили, то ми вже у підсумку бачимо, що практично 100% всі ті, хто отримали гранти, всі продовжують працювати.
А скільки робочих місць у нас в регіоні створили саме завдяки програмі «Є робота»?
Ну, більше 500. Це тільки з початку цього року вже більше як 500 робочих місць, і це не може нас не тішити.
Загалом, якщо теж повертатися до статистики, розкажіть, цього року скількох людей вдалося все ж таки працевлаштувати? Ну, і яка частка з них – це, власне, внутрішньо переміщені особи?
Ну, вдалося працевлаштувати нам майже 3000 осіб. Це, як я сказала, ну, ми не задоволені такою цифрою, але, звичайно, враховуючи дуже специфічну ситуацію на ринку праці, враховуючи те, що фактично втричі впала кількість людей, яка перебуває у нас на обліку як безробітні, і ми фактично все те, що ми робимо, знаєте, нам не йде в статистику, тому що це шукачі роботи, це навіть ті, хто просто хоче, ну, більше ми якось свої зусилля от цей рік спрямовуємо більше на роботодавця. От саме кого вам знайти? От мені треба от таку вакансію заповнити з такою спеціальністю. І ми розпочинаємо, ми йдемо вже від роботодавця, тому що своїх безробітних ми вже і так працевлаштуємо, їх вже у нас небагато. І якщо людина, як я завжди кажу, якщо той безробітний, який перебуває у нас на обліку, хоче працювати, він працювати буде, тому що є що запропонувати. Ну, в цьому році точно є таким людям, таким особам, що запропонувати. Ми йдемо від потреб роботодавця. Ми, до речі, маємо дуже потужні механізми, нам створив уряд для компенсаторні механізми для за працевлаштування наших безробітних. Вони є різноманітні і запрошуємо всіх роботодавців до співпраці в цьому напрямі. Дійсно, це є потужна така підтримка від уряду надана. Ну, якщо говорити за працевлаштування наших внутрішньопереміщених осіб, то тільки з початку року ми вже витратили на компенсації за саме по цій програмі, за працевлаштування внутрішньопереміщених осіб більше 2 мільйонів гривень.
А скільки ВПО у нас працевлаштовані?
У нас працевлаштовані на сьогоднішній день з початку року майже 200 ВПО.
Отже, що коїться на ринку праці Чернівецької області в умовах воєнного стану, сьогодні дізнавалися в очільниці Чернівецького обласного центру зайнятості Любові Кожолянко. Дякую вам.
Дякую вам. Дякую за запрошення.